Я жена бойца батальона из Днепр-1. Ребята уже вторую неделю находятся в окружении в Иловайске. Каждый день им обещают подмогу, но ничего не приходит. У них уже нет ни провизии, ни патронов, у них уже нет ничего. Они сказали, что будут стоять там до конца, но дайте им подмогу. Мы требуем подмогу для Днепра-1 и для остальных батальонов, которые сейчас находятся в Иловайске.
Я девушка бойца из батальона «Днепр-1». На протяжении 3 месяцев, в которых существуют наши ребята, ребята просят помощи, ребята просят, чтобы им дали тяжелое вооружение, чтобы они могли достойно защищаться, или подкрепление. Никакого подкрепления, никакого тяжелого вооружения и техники им не было дано.
Если мы считаем, что мы страна, так мы должны все участвовать. И самое главное, верхние эшелоны руководства. Просить о том, чтобы выручили детей, это невозможно. Это их бойцы, они персонально отвечают за каждого погибшего и за каждого раненого бойца.
Мы ждем домой мужа, папу. Человек, который ушел добровольно защищать страну, их отдали на заклание. Жертва, великолепная жертва, замечательно. Молодые, здоровые ребята, тем, которым жить, строить нашу страну, на заклание. Великолепно. Давайте что-то сделаем, чтобы они остались живы, здоровы. И все-таки мы дождались. Я дождалась своего мужа, мой ребенок дождался своего отца. Все остальные дождались мужей, братьев, отцов, своих близких и родных. Сделайте что-нибудь, пожалуйста.
Я дружина бійця з батальйону «Днепр-1». Я вимагаю, щоб нашим хлопцям, які зараз стоять за дуже стратегічне місце Іловайськ, щоб їм негайно передали підкріплення, тому що вони тримаються, вони у нас молодці, вони герої, вони тримаються, але їм треба важка техніка, артилерія. Вони хочуть відбити це місто, тому що вони наші патріоти, вони люблять Україну і ми її дуже любимо. Тому я вимагаю, щоб всі міністри, всі, які мають змогу щось зробити, зробіть, будь ласка, для них те, що вони роблять для вас. Тому що ви нічого не робите, сидите, просто сидите і наблюдаєте, як наші бійці гинуть. Ми загубили 4 дуже мужніх, гарних бійців. Це все на вашій совісті. І якщо ви нічого не зробите, то буде дуже багато жертв.
Я требую снятия с должностей Галатея, Мужненко и начальника, который руководит штабом Д, потому что они не предприняли никаких действий, они не сделали ничего для того, чтобы помочь ребятам, для того, чтобы эта ситуация разрешилась.
Хочу звернутися від батьків, діти яких на фронті, До нашого Міністерства оборони. Спостерігається дивна війна, при якій ворог відомий, воїни єсть, іде війна, але все необхідне для наших воїнів, чи майже все, возять оці дівчата, родичі, які збирають пожертви, організовують і возять туди те, що необхідне для війни. Хіба це можлива справа? І звертаємося до Міністерства оборони. Гелетей, пане Гелетей, уже робіть що-небудь, ворушіться. Є же якась там служба тила, є якісь люди, які зобов'язані цим займатися. Притягніть до відповідальності тих, хто відповідає, хто повинен організовувати все це. Хіба це яка війна, при якій дівчата, жінки чи там друзі займаються тим, що возять на фронт бійцям те, що їм необхідно? Це обурливо, і потім за це наша армія платить поразками, замість того, щоб одержувати перемоги, за якими вони йдуть на фронт. І ще раз повторю, наша вимога до Міністерства оборони – організуйте роботу, нарешті війна вже йде півроку, організуйте роботу так, щоб бійцям, в яких є військовий дух, в яких є вміння, було чим воювати і було як воювати.
Я хочу просто обобщить вот то, о чем мы сегодня говорили, и попросить, потребовать, прокричать, я не знаю, на каком языке говорить, немедленного подкрепления, немедленной отправки туда добровольческих других батальонов, регулярной армии с тяжелой техникой, немедленного подкрепления, я могу сказать, сиюсекундной реакции на то, что там происходит.
28 августа в 10 часов утра мы собираемся возле Генштаба с женами, с родственниками других батальонов. Мы очень надеемся, что до этого времени, что нам не придется еще упрашивать сутки, двое. У них времени очень мало, у них боеприпасов очень мало. Мы очень надеемся, что до этого времени ситуация разрешится как.
Просить у министра я не хочу. Я требую, и если надо, подниму пол Украины для этого дела. Пешком пойду в Иловайск.